Ой, канікули канікулами, але вам на домашнє завдання, хто пам'ятає, було прочитати невеличкий список літератури, там буквально декілька творів, і читати треба було не сам список, Мельник, а то, що в ньому. Так, почнемо ми з Енеїди. Відповідати буде, зараз я подивлюся по журналу. Я, будь ласка, Наталія Іванівна, будь ласка, будь ласка, можна? Я, можна я піду? Я, будь ласка, будь ласка. Опусти, будь ласка, руку, в нас є кому відповідати. Так, відповідати буде. Я, будь ласка, я піду, можна? Я буду відповідати, можна, будь ласка, я все знаю, будь ласка, мене викличіть, будь ласка, будь ласка. Ні, Ковальчук, до дошки. Ну, в принципі, непогано, сідай, добре, сідай, 9 балів. Далі, відповідь на друге запитання нам скаже. Я все скажу, і друге, і п'яте, і десяте, будь ласка, мене, мене, будь ласка, будь ласка, Наталія Іванівна, пожалуйста. Бойко, у нас ще половина класу навіть не відповідали, в тебе вже вільних клітинок немає. Сиди, будь ласка. Мельник, давай ну до дошки. Ой, добре, сідай, сідай. Я навіть здивована. 11. Наступна я. Я, будь ласка, мене вже давно не питали, будь ласка, будь ласочка, я хочу відповідати, будь ласочка, будь ласочка, Наталія Іванівна. Ні, піде відповідати далі. Хто в нас тут ще? Я в нас тут ще є, і тут, і там, і кругом. І я, будь ласка, мене, мене, пожалуйста, мене, мене, будь ласочка, будь ласка. Угу, добре, сідай. Так, а крейди чому немає? Хто черговий? Давайте хтось один піде за крейдою. Давай, іди, Бойко. Ну чому? Я не хочу. Ну добре, я скоренько, тільки зараз я. Я б тобі радила трошки по-іншому дати відповідь на це запитання, тому що, ну, в тебе воно звучить. От, будь ласка. Крейда, тільки спитайте мене, будь ласка. Будь ласочка. Ой, добре, сідай. Слухаю тебе. Значить,